Доброго дня, мої любі малята! Малята, ми з вами вже дуже добре знайомі з нашим веселим язичком. І язичок сьогодні прислав нам чудеса в решеті. Вам цікаво дізнатися, що там? Що ж ми перше дістанемо з решта? Малята, це дуже цікава гра. Погляньте, що це? Так, водичка. Малята, а яку ж пісеньку співає водичка? Давайте з вами заспіваємо. Молодці! <clears throat> Малята, і я вам пропоную, послухайте слова, і в якому слові ви почуєте звук С, яку пісеньку співає водичка, ви плескаєте, а якщо цього звука нема, ви не плескаєте. Палиця, сорока, мавпа, дрова, лис, сани, картина, хата, волосся, шапка, сумка, сонце, підсніжник. Молодці, малята! Яку пісеньку співає комарик? З. Слухаємо тепер, у яких словах є звук З. Сіль, кіт, зайчик, ворона, миша, зуби, літак, ворота, ваза. Молодці! А яку ж пісеньку співає листочок? Ш. Ш. Слухаємо слова, в яких є звук Ш. Цукерка, шуба, рука, ніс, шапка, кит, морозиво, миша, шпак.
А це що в нас, малята? Так, літак. А як у нас заводиться літак? Слухаємо, в яких словах є звук Р, тоді плескаємо. Ракета, машина, губи, рак, відро, кошик, стіл, муха, риба, ворона, ворота. Молодці, малята! А ще в нашому кошику є дуже весела зарядка, і я вам пропоную відпочити. Стали дітки всі рівненько, посміхнулися гарненько. Ми прихід весни чекали, з вами разом крокували. Все красуню виглядали. І вона не забарилась, ось вона уже з'явилась. Вже на дворі снігу мало, вже струмки вперед помчали, дзюркотливі і стрімкі, прохолодні і швидкі. Світить сонце, пригріває, сонце весноньку вітає. Молодці, малята! Тож сідаємо за столики. Малята, а ще я дістала з решета віршик. Послухайте його, який звук у ньому зустрічається найчастіше. Мавпенятко мовить мамо, масла, моркви, маку мало. Миска, мамочко, мілка, мало містить молока. Малята, так який ви звук почули найчастіше в віршику? Так, звук М. А назвіть мені слова, у яких живе цей звук.
А який ще є цікавий мішечок у решеті. І у цьому мішечку малята живуть чистомовки. Давайте ми з вами скажемо їх разом. Ша, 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 наша Маша. Шу, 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 листям я шуршу. Ра, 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 висока гора. Ри, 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 книжку бери. Жу, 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 книжку бережу. Же, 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 цуцик м'ячик стереже. Молодці, малята. А в мішечку є ще й скоромовка. Малята, а що це таке скоромовка? Як її потрібно промовляти? І я пропоную вам зараз її вивчити і розказати. У вужа вуженята, в їжака їжаченята. Давайте швидше. У вужа вуженята, в їжака їжаченята. А тепер ще швидше. У вужа вуженята, в їжака їжаченята. Молодці, малята! І я вам пропоную вивчити чистомовку і скоромовку і прислати мені ваше відео. Ось і закінчились наші чудеса в решеті. Вам що сподобалося? А що було складно зробити? А що було легко? І на цьому наше заняття закінчується. Я говорю вам до побачення, до нової зустрічі!